Всім привіт, друзі! Ви на каналі KinoMozok. Якщо доля привела вас сюди, отже ви любите гарне кіно так само сильно, як і я. На цьому каналі ми обговорюємо новинки кінематографа, а також фільми, які вже пройшли випробування часом. Поїхали! Вчора я побував у мультивсесвіті разом з доктором Стренджем. У чому ж полягає божевілля та хто ж насправді головний герой фільму? Давайте розбиратися. Відео містить спойлери, але не переймайтеся. Вони будуть максимально пом'якшені, аби не зіпсувати перегляд фільму тим, хто його ще не бачив. Але перш ніж почати розбір фільму, я хочу зробити невеличке звернення. Всі ми з вами знаємо, що нині наша країна потерпає від війни. І через це фільми в тих кінотеатрах, які все ще працюють, показують мовою оригіналу з українськими субтитрами. Багато хто на це обурюється і іноді у доволі грубій формі. Друзі, кіно – це культура, а отже і ми з вами люди культурні. Тому закликаю вас проявити розуміння до ситуації, яка склалася, та спробувати знайти у ній переваги. По-перше, це дає змогу прокачати свої знання англійської. А по-друге, почути справжні голоси акторів, що є дуже важливим елементом акторської гри. Я, наприклад, виявив, що Елізабет Олсен, яка виконує роль Ванди, має дуже приємний голос. А коли вона плаче, то і самого сльози навертаються. А тепер перейдімо до самого фільму. За сюжетом, після стрічки «Додому шляху немає», Стрендж починає бачити дивні сни про самого себе та невідому дівчину. Однак згодом виявляється, що то зовсім не сни, а дівчина – це Америка Чавес, роль якої грає поки що маловідома акторка Сочіл Гомес. Вона має унікальну здатність подорожувати мультивсесвітом, через що на неї полюють небезпечні темні сили. Розуміючи, що він зіткнувся з чимось невідомим, Стрендж іде по допомогу до Ванди, адже вона також володіє магією, тільки не такою, як він. Але подальші події набувають божевільного розвитку. Після виходу трейлерів за класикою почали з'являтися різноманітні чутки щодо майбутнього сюжету фільму. І оскільки назва каже сама за себе, більшість цієї інформації стосувалася того, яких саме персонажів із різних всесвітів ми побачимо в фільмі. Очікуючи на прем'єру, я собі думав, якщо хоча б половина цієї інформації підтвердиться, фільм легко може перевершити навіть «Немає шляху додому».
Але, на жаль, ні. Проте, того, як використали головний козир, а саме мультивсесвіт, цілком достатньо, аби сказати, що фільм удався. Картина є не тільки продовженням пригод доктора Стренджа, а й розвитком історії Ванди, яка до цього закінчилася у серіалі «Ванда Віжен». На жаль, вивчення Даркхолду не минулося для неї без наслідків. Без спойлерів скажу, що саме через його вплив на розум Ванди та її подальші дії картина і має назву «Мультивсесвіт Божевілля». На ранніх етапах розробки картина позиціонувалася як перший хорор від Марвел, і хоча такою вона повноцінно не стала, в ній активно використовуються елементи хорору. Режисером фільму виступив Сем Реймі, який свого часу подарував нам трилогію про Людину-павука. А він, як відомо, має досвід роботи з фільмами жахів завдяки зловісним мерцям. І ті самі елементи хорору, про які я згадав, він використовує максимально розумно, завдяки чому вони завжди на місці і працюють як треба. І, звісно, якщо фільм знімає Сем Реймі, він однозначно не обійдеться без Брюса Кемпбелла, який співпрацює з режисером вже добрих 35 років. У цьому фільмі він також з'являється у гумористичному камео. За що однозначно хочеться висловити респект, це за розвиток персонажів, адже задача сиквелів – показати еволюцію головних героїв. З цим у фільму жодних проблем. Глядачам наочно продемонстрували, що з кожним днем доктор Стрендж вдосконалює свої навички і знання у магічних мистецтвах. Ванду взагалі називали найсильнішим персонажем кіно Всесвіту Марвел. Вперше це показали у «Війні нескінченності», коли вона у стані сильного стресу знищує Віжена, при цьому однією лівою стримуючи Таноса. Потім у фіналі, коли вона повернулася після 5 років небуття, вона ледь не вбиває його сам на сам. У серіалі «Ванда Віжен» вона взагалі зуміла створити альтернативну реальність, хоч і на обмеженому просторі. Ну а в цьому фільмі її можливості виходять на свій пік, що дозволяє їй самотужки знищити цілу армію. Взагалі, історія Ванди у кіновсесвіті доволі сумна, адже вона втратила всіх, кого любила, і намагається знайти світ, у якому зможе бути щасливою, що, на жаль, приводить її на темний бік. Якщо ви ще не дивилися фільм, прокрутіть відео сюди, бо зараз буде кілька спойлерів. У кінці фільму Ванда таки потрапляє у всесвіт, де її діти існують, і бачить, що вони вже щасливі з іншою нею.
Зрозумівши, як вона помилялася і що накоїла, вона знищує гору, у якій було створено і записано Darkhold, і невідомо, чи вона після цього виживає. Дуже сподіваюся, що це так, адже прощатися з Елізабет Олсен у цій ролі зовсім не хочеться. До того ж сама акторка казала, що дуже хоче втілити сюжет, у якому Ванда промовляє знамениту фразу «Більше ніяких мутантів». Інший важливий сюжетний елемент – це поява ілюмінатів, серед яких доктор Рід Річардс. Інтернетом давно ширилися чутки і фан-арти на тему того, що роль Ріда Річардса у кіновсесвіті Марвел зіграє Джон Красінський. І вони таки це зробили. Тепер треба, щоб роль Сьюзан Шторм у майбутньому фільмі про фантастичну четвірку зіграла Емілі Блант. Як і кожен проєкт Марвел, фільм має сцени після титрів, одна з яких натякає на повернення Дормаму, домовитися з яким у Стренджа більше не вийде.
Дормаму! Я прийшов домовлятися! Дормаму! Дормаму! Дормаму!
Наостанок скажу, що Марвел вже давно зламала стереотип, мовляв, сіквели завжди сідають в калюжу, і цей фільм наочно це демонструє, перевершуючи свій оригінал. Тому обов'язково раджу вам подивитися його на великому екрані, а якщо такої нагоди у вас немає, дочекайтеся виходу стрічки у гарній якості в інтернеті. На сьогодні все, друзі. Пишіть у коментарях, чи виправдав фільм ваші сподівання та чого ви чекатимете у продовженні. Ставте лайки під цим відео, підписуйтеся на канал і обов'язково підтримуйте нашу армію за QR-кодом, щоб фільми у кінотеатрах якомога скоріше знову заговорили солов'їною. На все добре, друзі, і будьте обережні зі своїми бажаннями, щоб ваш мозок не впав у божевілля на всі 100%.